Ола, амігос, мої вітання, шановні, з вами я, ваша Yuliko. І зараз вже вересень 25-го року, і я думаю, знаєте, кожної осені я записую якісь ефіри, я про щось розповідаю, про якісь психологічні теми. Минулого року я розповідала про 16 ознак психічного здоров'я. От, ці ефіри є в збережених, ви можете їх подивитися. Це були ефіри в Інстаграмі, але вони є тут так само на Ютубі. А цього року я хочу записати ефіри, серію таких прямих ефірів про психологічні захисти. Психологічні захисти – твоя сила чи пастка. От, і насправді психологічних захистів достатньо багато. І сьогодні перша частина, я хотіла б розповісти про два захисти. Один із них для мене не характерний, інший характерний, але зараз я про це розкажу. В чому сила, в чому пастка наших психологічних захистів. От. Так от, перший захист, про який я хочу поговорити, це раціоналізація. З раціоналізацією це не мій захист, тобто це не моя тема. Але як психотерапевт я часто стикаюся з психологічним захистом раціоналізація у моїх клієнтів. Чому? Тому що я зазвичай працюю з людьми, які працюють інтелектуально, вони люблять думати, вони заробляють собі на життя головою, якимись своїми процесами, да, своїми знаннями. От. І оскільки ось ця розумова діяльність, думання, вона так дуже розвинена, то раціоналізація, так само когнітивна функція, вона включається і включається у вигляді психологічного захисту. Тож, давайте детально розглянемо, що таке раціоналізація. Що це воно таке? Раціоналізація є несвідомою спробою людини виправдати свої дії або бездію, які сприймаються як неприйнятні, неприємні або конфліктні, знаходячи для них розумні пояснення. Що мається на увазі? Тобто відбувається якась подія, і ми не можемо чи не хочемо на неї реагувати якось емоційно. І ми починаємо собі пояснювати, що тут нічого страшного не відбулося, що все добре, що це просто тому, що те-те, те-те і те-то.
От. І давайте для прикладу я наведу такий приклад. Наприклад, раціоналізація, ну, візьмемо таку бізнес-сферу, да, що, наприклад, людина зустрічається в неї, викликає там, да, людина-менеджер, і викликає її керівник і каже: ти знаєш, ну, скажімо так, Оксану, твій проєкт, над яким ти працювала останні півроку, да, в який ти багато вклала, він зараз заморожений, він для організації не на часі, зараз організація обрала інші пріоритети, тому ми вирішили твій проєкт заморозити. І з завтрашнього дня, чи там за тиждень, ти переходиш на новий проєкт, а цей проєкт, який був, він залишається якби в минулому. І тут людина якби думає, ну, да, і тут що є раціоналізацією? А, ну добре, да, вже мій проєкт не актуальний, в організації інші цілі, завдання, і, власне, тут нічого страшного нема, я його робила, але результату нема, але ж зарплата є. От, тому тут нічого страшного не відбувається, все нормально, все окей, я буду працювати на іншому проєкті. І так, а що, все нормально, все із реальності, да? <laughs> В чому проблема? В чому проблема? Чому це захисний механізм? Тому що когнітивно обробляється інформація, але до цієї інформації не під'єднуються емоції та поведінка. Виходить, що реакція на ситуацію відбувається на когнітивному, виключно на когнітивному рівні. От, на рівні емоцій вони заморожуються, от, тому що, ну, так, а що такого відбулося, таке трапляється, да, нічого такого тут нема страшного. От, тобто емоції заморожені, поведінка так само ми нічого не робимо, тому що, ну, так все зрозуміло, здоровий глузд, він тут перемагає. І в цьому насправді є проблема, тому що захисний механізм, він захистив нашу психіку від емоційної обробки і поведінкових якихось дій для того, щоб змінити щось. От. Ми ще поговоримо про те, як можна було б по-іншому відреагувати на цю ситуацію, але зараз трошки відійду від цього і розкажу, як ви можете зрозуміти, що, наприклад, що у вас включається цей механізм захисний як раціоналізація. Ви починаєте думати, думати обов'язково. Це все тому, що... І починаєте розкладати, тому що... А, до речі, може бути ще таке, що Наприклад, ну да, я просто така людина, я так себе веду, я просто боюся виступати на сцені, наприклад, перед людьми, тому що в мене був такий негативний досвід в дитячому садочку, я читала віршик, да, і він мав бути там веселим, але я його забула, розплакалася, і всі діти наді мною сміялися. І тому я зараз на сцені там не виступаю, не можу там якось навіть презентацію свого проєкту провести. Ну, просто тому, що в мене ось така була ситуація в дитинстві, і я така виросла, і все. Розумієте? І виходить, що ми ніби зупиняємо себе, зупиняємо свій розвиток, тому що ми якби не можемо цього робити, тому що в нас якби це просто тому, що отак от було, знаєте. От. Тобто це все тому, що зараз я все поясню, <laughs> да? Тобто я, да, звісно, да, ось це тут, це відбулося, тому що ото, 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 оце отак, оце. І ми проаналізували, і ніби все добре. Але пам'ятаємо, емоції та поведінка виключені з цієї ситуації. І обробка не відбувається, обробка ситуації не відбувається до кінця. Наших думок замало для того, щоб обробити ситуацію. От. Тобто, якщо це ваше улюблене, <laughs> це все тому, що зараз я все поясню, і з точки зору здорового глузду, ну це вообще <laughs> прям, да? А, ну звісно, з точки зору здорового глузду все так-то, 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 ну так і мало бути, тут нічого страшного нема. Так, мій проєкт заморозили, але мене не звільнили, зарплату мені платять, я просто перейду на інший проєкт і буду виконувати інші задачі, тут нічого такого нема. От, тобто, з точки зору здорового глузду все нормально. От. Якщо у вас якісь там інші такі думки виникають, можете написати їх в коментарях. Я почитаю і <laughs> скажу, чи це схоже на раціоналізацію, чи це, можливо, якийсь інший захисний механізм. Але все ж таки наголошую на тому, що раціоналізація – це завжди про когнітивний процес, про мислення в першу чергу. І, 99% це мислення. От. І в чому є проблема раціоналізації як захисного механізму? Раціоналізація, вона нам блокує рефлексію. Чому? Тому що в рефлексії наші думки, емоції та поведінка, вони працюють разом над цією ситуацією для того, щоб обробити її. Раціоналізація, ще раз повторюю, виключає емоцію, виключає поведінку, і тоді виходить, що рефлексія не відбувається, ситуація на емоційному і поведінковому рівні не обробляється.
Наприклад, ось ця наша дівчина, яку там після півроку якби її перевели на інший проєкт, тому що її проєкт, він якби, ну, закінчився, да, заморозили його. Тобто раціоналізація, я вже сказала, ну нічого страшного, а що тут такого, подумаєш, буває, да? Як може але всередині залишається емоція смутку, тому що вся її праця, над чим вона працювала півроку, воно все нікому не потрібно. А потім ми такі думаємо, ой, а звідки в нас емоційне та професійне вигорання? Дійсно, а звідки їм взятися? Ну так якщо ми якби не можемо завершити проєкт, не отримаємо результат, на який ми розраховуємо, тобто ми постійно виконуємо якусь роботу і ми не отримуємо результату, тобто ми не отримуємо чогось для нас важливого. Так, звісно, ми отримуємо гроші, ми отримуємо досвід і так далі. Але людина, можливо, вона хотіла пишатися тим, що вона зробить цей проєкт, що він соціально корисний, що це буде гучний проєкт, да? Що він буде ще якийсь там дуже важливий, що він буде там перший в Україні. Ну, тобто, розумієте? От. А тут цього проєкту нема, і насправді в цій ситуації, скоріш за все, людина буде відчувати, в неї буде така емоція втрати, смуток, тому що її праця, ну, не знадобилася. І коли вмикається раціоналізація, то вона цей смуток блокує. І вона не дає нам це відчувати. І ми тоді думаємо, ну нічого страшного, все нормально. От, якщо ми кажемо, як відключити раціоналізацію, і тоді як відбувається рефлексія, да? Тоді наша дівчина може сказати, окей, я вас почула, мені дуже шкода, що так трапилось, я розумію, що в організації інші цілі, давайте я подумаю, що з цього проєкту, який я робила, да, ці півроку, що можна забрати, які, можливо, там етапи, моменти, фішки якісь, да, якісь корисності, які можна забрати і перенести в інші проєкти. Можливо, ось тут, ось тут, ось тут це знадобиться. Тобто я пропоную, щоб просто не ховати цей проєкт, а просто взяти з нього те, що можна взяти, і я б хотіла от з цим ще попрацювати, можливо, в іншому розмірі, в іншому проєкті і так далі, і так далі, але ось це, мені здається, може мати сенс. Або я сьогодні не можу сказати, що б я хотіла, да, взяти, але дайте мені кілька днів, я фіналізую цей проєкт, проаналізую, що може бути корисним на інших проєктах, і тоді внесу пропозиції для того, щоб просто моя праця, вона не пройшла задарма.
Тому що для мене це буде насправді дуже складно, якщо так от я працювала і не отримала жодного результату. Я розумію про плани компанії, я розумію про важливості і так далі, але ви мене зрозумієте так само, якщо я втрачаю те, над чим я працювала півроку, то це, звісно, дуже впливає на мій психічний, емоційний стан, тому що я не на такий результат розраховувала, і мені б хотілося все ж таки завершити хоча б, якось по-іншому цей проєкт. Добре? От. І тут виходить, що в нас в цій рефлексії в нас є почуття смутку, тому що я кажу про те, що мені важливо, я можу вигоріти, якщо, якби отак от трапиться, знаєте, це для мене був важливий проєкт. От. Ми проговорюємо, підключаємо почуття смутку, і ми беремо дії, поведінку для того, щоб нам зберегти свою працю, не якби знецінити, да, не поховати там те корисне, що я робила, а перенести його в якийсь інший проєкт для того, щоб воно там приносило користь. От. Ну, можливо воно чи неможливо, це вже наступний момент, тобто всюди різні деталі, це ситуація придумана, я її придумала. От. Ідея була в тому, щоб показати, в чому різниця між раціоналізацією та рефлексією. І чому рефлексія – це думки, почуття, емоції, поведінка, а раціоналізація – це лише думки. І тоді виходить, що це нам пряма така, в цьому кейсі це пряма дорога до вигоряння. Ну, а в тому кейсі, де я просто не виступаю, тому що в мене був поганий досвід в дитячому садку, да, то це в нас яка дорога? Так само заблоковано у нас почуття, емоція страху, заблокована поведінка, і таким чином блокується наш подальший розвиток. Тому що мені треба презентувати проєкт, мені треба ще щось, а я цього не можу. От, ніхто ж не каже, що це має бути просто феєрично і там, знаєте, якось фантастично, але просто вийти розказати, це важливо. От, на цьому в мене про раціоналізацію все. Я хочу перейти до наступного захисного механізму. І це такий цікавий захисний механізм, який називається проекція. І не дарма тут мавпа в леопарді, не дарма. Проекція – це мій особистий захисний механізм, так можна сказати, мій улюблений, один з улюблених. І я буду тут розповідати свої кейси про себе, як в мене це працює. Сподіваюсь, вам буде корисне. Тож, що це за механізм такий проекція?
Проекція – це захисний механізм, за допомогою якого людина відносить свої власні неприємні або неприйнятні думки, почуття або властивості до інших людей. Ну, ні про що, знаєте, оце я так визначення, що воно означає, ну так незрозуміло. От мені так без прикладів точно не зрозуміло. І тоді зараз я вам розкажу про дві ситуації, мої особисті, які дуже гарно показують цей механізм проекції, як це відбувається в реальному житті. Коли я була молода, <laughs> молода, десь там далеко, там 20 з чимось років тому, я не носила леопардові лосини і леопардові речі, тому що я вважала, що це принт, що він якби такий дуже легковажний для жінок легкої поведінки. Ну, якщо що, зараз в мене леопардовий один з моїх улюблених принтів, але не тому, що я <laughs> жінка легкої поведінки. От. Але я не носила. І коли я бачила, ну так, принт то ще більш-менш, але коли я бачила людину, я ж не носила леопардові там лосини, тому що я вважала, що леопардові лосини може носити людина тільки з ідеальною фігурою. Свою фігуру я ідеальною не вважала, свою фігуру, <laughs> знаєте, таку фігуру, таку я не вважала ідеальною, і тому я не носила леопардові лосини. Тому, коли я бачила людину в леопардових лосинах, а 90% людей в леопардових лосинах, вони не мають ідеальних фігур. Ну, давайте будемо чесними, да, якихось там журнальних фігур не мають. Люди взагалі в житті фігури різні, але вони, ну, скажімо так, не такі, як на обкладинках. От коли я бачила в реальному житті людину в леопардових лосинах, але її фігура не була фігурою з обкладинкою, я нагадую, це було більше 20 років тому, то в мене це викликало так, фу, що вона робить? Бе? Вона, фу, взагалі, яка гидота, на таку фігуру наперла оце лосини, було б що показати. Тобто, розумієте, я різко засуджувала людей, вони мене бісили, і це взагалі був просто капець. Вони мене дратували, ці люди в цих лосинах, це було жахливо, це було отвратительно. От, тобто, це для мене просто був якийсь жах і капець, я не могла на це дивитися, тобто це не співпадало з моїм уявленням про світ, тому що в моїх уявленнях про світ людина з ідеальною там, да, фігурою, з обкладинкою одягає, тільки вона має право одягати леопардові лосини. І я не дозволяла собі насправді одягати ці лосини леопардові, ви розумієте?
Тобто я злилася на інших людей, тому що вони дозволяють собі на свої неідеальні фігури одягати леопардові лосини, а я собі не дозволяла цього. Зараз, якщо що, в мене є леопардові лосини, <laughs> не ідеальна фігура, трошки більше за S, скажімо так. От, але, ну, розумієте, в чому справа? Я бачила їх, умовно, але це не була заздрість, що я заздрю. Це була саме така якась огида, це було таке возмущення. Що це таке? Фу! Фу! Це була така сильна емоційна реакція, така відраза до цих людей. От. Що так от можуть собі дозволити, розумієте? А я не могла. Але я не розуміла, що я не могла собі дозволити це. Я просто, ну куди я одягну леопардові лосини? Куди? На мою фігуру оці леопардові лосини? Ну куди? Як я буду виглядати? Як ота мавпа, розумієте? От. І тому отака воно було, знаєте, ніби заздрість. Це перший такий кейс мій. А другий кейс відбувся десь років 5 тому. Ми говорили з моєю подругою, психологом, і ми щось обговорювали, і ми обговорювали, що, ну це я вже була в психології, якби подруга в мене психолог, да, <laughs> все хорошо. І ми обговорювали, що мені написав в Телеграм хтось там, якийсь там знайомий чи хтось там ще, напряму, що він пропонує чи то консультації, чи то послуги, щось він там пропонує, отак от пряменько, от тра-та-та, купіть у мене то-то, то-то. Я кажу, ти уявляєш, яке вообще неподобство, яке хамство, вообще неприлічно. Отак от брати і писати людям оце свої, взагалі я з ним там не спілкувалася, а він мене отак от в лоб купіть. Фу на нього взагалі не знаю, такий хам вообще. А вона мені каже, а чого ти бісишся, не пойму. Я кажу, ну як, ну це неприлічно, просто ні здрасте, ні до свидання, просто взяти оце написати. Ну, він щось там написав, нічого там такого не було, там добрий день, там тра-та-та, я займаюся, пропоную, ля-ля-ля. Ну, він написав. Я кажу, я з ним не спілкуюся, все, він мені взяв, отак от просто написав, просто, ну як це так, це взагалі фу-фу-фу. А вона каже, а що тут такого? Ну, він захотів, він написав, а що тебе не влаштовує, ну якби, чо ти дратуєшся? Я кажу, ну як, це неприлічно. Вона каже, та ну хто тобі сказав, він же тобі нічого поганого не написав. Я кажу, ну як, ну так не робиться. А вона так дивиться на мене і каже, а ти сама можеш так написати? Я кажу, я? Ні, ви що? Я? Отак от тут, ні, я так не можу, це неприлічно. Вона каже, так, може ти злишся, тому що він може так написати насправді, а ти ні.
І тут я зрозуміла, що це правда. Я дійсно, він мене бісить, тому що він взяв, просто так напряму написав і все. А я не можу так зробити. Ну, я завжди вважала, що я якби як продавець своїх послуг, ну, якби не дуже досконала, <laughs> і фігура в мене не ідеальна, і продавець з мене так собі. Ну, якби я такої думки про себе, да? От. І тому леопардові лосини я носити не можу, і послуги свої просто писати і пропонувати я так само не можу, тому що це просто неприлічно. От, розумієте? І я тоді зрозуміла, що проблема не в ньому, проблема в мені. Що мене бісить насправді те, що він може робити те, що я собі не дозволяю. Розумієте? Але я ж кажу, це не заздрість, це по-іншому працює. От. І зараз як це працює, як ви можете зрозуміти, що ви потрапили в цей захисний механізм проекція, що він включився. Тобто, фу, яке неподобство, фу, таким бути, тобто тут така огида якась, знаєте. І тут сильний емоційний спалах. Якщо в раціоналізації в нас емоції заморожені, тобто думки захищають нас від емоцій, то в проекції нас саме емоції беруть над нами гору, емоції. Ми переживаємо, а потім починаємо, і ми намагаємось цю так само, але думки відключаються. Тобто, якщо мене спитати: Юль, а чому інші люди не можуть носити леопардові лосини? Я кажу, так це некрасиво. Так, а тобі яка справа? Ну, це не твоє діло, це тебе не обходить. І дійсно не обходить. А чому людина не може просто написати, запропонувати свої послуги? Ну, що в цьому такого? Що в цьому поганого? А в мене, розумієте, нема. Тобто когнітивно, думками я не можу це пояснити. В мене є якісь упередження, що так не можна, в мене є якась емоція, але я не можу пояснити це. І, відповідно, таку поведінку я собі так само не можу дозволити. Ані лосини, ані написати якби, як таку прямий там лист з пропозицією своїх послуг. От. Тому проекція, ви можете в себе її відрізнити, тому що вона, по-перше, емоційно заряджена, і вона не підтримується когніціями, думками. Не підтримується думками, ну, звісно, що поведінка, вона заблокована. Вам складно пояснити, чому ви так думаєте, чому ви так реагуєте. От. Ось такий механізм захисний, як проекція.
Власне, на цьому все. <laughs> В цьому ефірі вже більше 20 хвилин, 25 майже. Ми з вами вже поговорили про раціоналізацію, поговорили про проекцію. Я сподіваюся, вам було цікаво, тому що в мене є бажання і плани записати ще такі відео. І там ще багато механізмів, і знецінення, і злиття, і сублімація. Знаєте, є ще поговорити про що, про захисні механізми. От. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, дивіться далі, очікуйте. Да? І можете написати в коментарях, чи знайшли у себе ці захисні механізми, чи вони вам шкодять, чи вони вам допомагають, як ви думаєте? Тому що от на моєму прикладі, бачите, я такі приклади приводила, що і там, і там якби захисні механізми шкодять, але, можливо, є якісь приклади, коли вони допомагають. Ну, давайте поговоримо. І як вони у вас з'явилися? Можливо, в вашому дитинстві хтось вас навчив цьому. Я можу точно сказати, що проекція – це захисний механізм, який мені подарували батьки. От. <laughs> Тому тут я в них якби взяла, несу це. От, і <laughs> ну, зараз вже простіше, тому що якщо я розумію, що в мене така якась дуже інтенсивна емоційна реакція, то тут я дивлюся на себе, а не на ту людину, яка в мене викликає цю реакцію. От. Добре, на цьому хочу з вами, власне, попрощатися. І, звісно, буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки цьому відео, підпишетесь на мій канал, залишите коментарі або, може, навіть поділитеся цим відео. І також хочу запросити вас, якщо вам цікаво досліджувати себе, знайомитися з собою, то можна це робити, звісно, через YouTube, через книжки, а можна прийти до мене на консультацію як до психолога чи до психотерапевта в довготривалу психотерапію і розібратися із собою вже більш конкретно. Я можу сказати, що разом в нас точно вийде краще і цікавіше. От. Але якщо ви навіть хочете познайомитися з собою через якісь YouTube і книжки, це також краще, ніж нічого. Тому що самопізнання – це взагалі дуже круто і прикольно. Тож, на все добре, до нових зустрічей, ваша Yuliko.